Розв'язуємо задачі на побудову зображень, що дає лінза. Перед вами задача номер один. Побудуйте зображення предмета А Б у лінзі. Ви в зошиті повинні зробити таку заготовку. Ви бачите, частина вам умова дається в такому вигляді. Проводите головну оптичну вісь. Проводите, діти, так, щоб вгорі трошки ж місця залишилося для лінзи. Далі. Наприклад, три клітинки вгору, три клітинки вниз. Будуєте лінзу. Зверніть увагу, що вона збиральна, стрілочки в нас ось показують на те, що вона збиральна. Так, далі. І так, головна оптична вісь раз, лінза два. Оцю точку О, якщо чесно, можна і не писати. Просто поставте, що там центр лінзи. Далі, давайте домовимося з вами фокусну відстань, наприклад, три клітинки. Три клітинки вправо, три клітинки вліво. І подвійна фокусна відстань, три клітинки ще і ще три клітинки вправо, вліво. Предмет у нас в домашньому завданні у вас він стояв прямо, перпендикулярно до головної оптичної осі. Тепер він стоїть отак трошки похило. І ви собі так зробіть похило. Тепер будемо не одну точку будувати вже, а дві. Так, готуйте все, що потрібно. Підкреслимо. Тепер ті правила, що я вам говорила. Промінь, який проходить через центр лінзи, не заломлюється. Промінь, який проходить паралельно головній оптичній осі, в лінзі заломлюється, проходить далі його, проходить через фокус. Вас, вам треба побудувати і точку А, і точку Б, де буде зображення.
І так починаємо. Давайте з точки Б. Перший промінь, який проходить через центр лінзи, не заломлюється. Провели. Можете, діти, без стрілочок проводити, просто так проводити. Головне, що гострий олівчик, лінієчка поставити так, щоб лінійка пройшла через точку Б і через центр лінзи. Другий промінь проходить паралельно головній оптичній осі, вона в нас голубим кольором посередині. Паралельно у вас зошит в клітинку, я думаю, вам це буде дуже легко зробити. Далі в лінзі заломлюється і потім проходить через фокус. Ваша задача отримати оту точечку, дивіться, Б один. Тобто зображення точки Б, Б один. Ще раз кажу, стрілочки, оті можете, де промінь іде, не малювати, просто прямі лінії і все. Так буде малюнок не такий захарощений. Те саме робимо з точкою А. Перший. Все по правилу. Промінь, який проходить через центр лінзи, не заломлюється. Будь ласка, будуємо з точки А через центр лінзи. Ви бачите, іншим кольором виділено, щоб вам було видно зручніше. І другий промінь проходить паралельно головній оптичній осі, в лінзі він заломлюється і проходить через фокус. Таким чином отримуємо точку А один, зображення точки А. І щоб отримати саме зображення, підпишіть точка А, точка Б один, вам потрібно з'єднати точку А один з точкою Б один. І от, будь ласка, перед вами зображення предмета О Б. Далі. Пропоную вам, як домалюєте, повчитися його характеризувати. Під низом пишете. Характеристик три. Пишемо зображення. Давайте так, я вам буду казати два варіанти, які можливі, ви будете вибирати. І так, зображення вийшло збільшене чи зменшене? Порівняйте розміри А Б, яка у вас була.
Збільшене.
О, збільшене. Всі згодні? Всі побачили? Збільшене. Добре.
Далі. Наступне. Дійсне чи уявне? Значить, якщо по різні сторони від лінзи зображення і предмет, значить можна поставити екран і на екрані дістати зображення. Значить, воно дійсне. Якщо не можна поставити екран, то з цієї сторони самої, що предмет і лінза, то воно буде уявне. Подивіться у вас, дійсне чи уявне зображення. Можу я, діти, отут екран поставити з другої сторони від лінзи, получиться предмет, лінза, а тут ставлю екран. І тоді на екрані буде зображення. Оце таке зображення, якщо запам'ятати з різних сторін, воно буде дійсне. Якщо з тієї самої сторони, що й предмет, то уявне, ми його то побачимо, але просто не можемо, наприклад, на екрані реалізувати. Тепер ще одна характеристика – пряме чи обернене. Стрілочка була вгору, а тепер куди стрілочка стала, подивіться.
Обернене.
Вниз, значить обернене. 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 Давайте все доробляйте, ще раз дивитеся, запитуйте, що не зрозуміло, можливо, щось потрібно уточнити. Для побудови правило одне й те саме складається з двох частин. Да? Будуєте два промені. Через центр лінзи не заломлюється, паралельно головній оптичній осі другий заломлюється через фокус, отримаєте точку перетину. Бачите, завдання складніше на один крок, ніж було домашнє і в минулій класній роботі. Так, ну що, іду далі тоді, так? Так, наступне завдання. Номер два. Номер два. А тепер нам пропонують розібратися, дивіться, з якою лінзою. З розсіювальною, бачите? Не така позначка. Значить, ваше завдання провести головну оптичну вісь. Не забудьте місце трошки вгорі залишити. Далі домовляємося з вами, лінза нехай буде три клітинки вгору, три клітинки вниз. Подивіться, яке позначення. Це розсіювальна лінза. Бачите, як оці стрілочки намалювані? Далі. Фокусна відстань, давайте так, справа три клітинки, зліва три клітинки, пишете фокус-фокус. Подвійна фокусна відстань ще три клітинки, два еф. І ви бачите, предмет у нас знаходиться між фокусом і подвійним фокусом, до речі, так як і в попередній задачі. Так, робимо заготовку і тоді будемо все по правилах робити. По першому, по другому.
Ще раз звертаю вашу увагу на те, що лінза буде розсіювальна. Починаємо. Перший промінь проходить через центр, не заломлюється. Провели з точки Б через центр лінзи. Далі. Другий промінь проходить паралельно головній оптичній осі, тільки будьте уважними, так як це лінза розсіювальна, то берете фокус не той, що справа, а той, що зліва. Пунктирчиком проводите, і ось ви показуєте, як далі йде промінь. Будь ласка. Значить, будьте уважними, чи розсіювальна лінза, чи збиральна. Бо збиральна збираєш, да, в пучок, через фокус проходять промені після неї, а ця розсіює через те фокус, той, що зліва, уявний фокус. Далі. Тепер, там, де у вас пунктирчик, вон подивіться, і промінь Б О. Там, де вони перетнулися, точка Б один. Наведіть її. Зараз я наведу з вами. Так. Ось, червоним я намела, навела. Оця точка нам потрібна. Зображення точки Б. Ви бачите, що воно вже буде уявне. Воно з тієї самої сторони, що і предмет. Тепер те саме робимо для точки А. Перший промінь, який проходить через центр лінзи, не заломлюється. І другий промінь будуємо. Промінь, який проходить, значить, спочатку паралельно, потім, не забудьте, він коли заломлюється, це ж лінза розсіювальна, через те фокус берете уявний, той, що з лівої сторони від лінзи, ось у нас отак проводите. Вам потрібно точечку А один, ось зображення знайти, червоним навела.
І тепер сполучаєте. Так як в нас Б було вгорі стрілочка, бачите, вгорі? Гора предмета. І тут А один, Б один, значить стрілочку ведете там, де точечка Б один. От таке отримали зображення. І вчимося його характеризувати. Записуємо зображення. Зображення. Так, готові? Так, перше, значить, відповідаємо. Давайте, ну, в принципі, там порядок неважливий. Так, дивимося. Збільшене чи зменшене? Подивіться уважно. Менше стало чи більше, чи таке саме по розміру?
Зменшене.
А один, Б один. Бачите, що воно меншеньке? Яна, бачиш ти, що зменшене? Чи не бачиш? Бачиш? Пишемо зменшене. До речі, буває таке, що такого самого розміру, рівно велике, або можете так і писати такого самого розміру. Далі. Оце зображення називається уявне, бо воно з тієї самої сторони, що і предмет. Ми не можемо за лінзою поставити екран і отримати його на екран. Уявне. І тепер пряме чи обернене. Була стрілочка вгору і залишилась, да,
Пряме.
Обмане.
стрілочка вгору, да, через те пряме. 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 Оце таке в нас друге завдання на побудову зображення, що дає тепер уже розсіювання. Перше було збиральна лінза, друге розсіювальна лінза. Так, запитання, можливо, будуть якісь? Немає. Добре. Так, це ми пропустимо зараз цю задачу. Оцю будемо робити. У нас з вами скоро буде лабораторна робота, на якій ми будемо визначати фокусну відстань і оптичну силу лінзи. І от поки що ми такої роботи не робили, ми просто розв'яжемо до неї задачу. Задача така. Під час виконання лабораторної роботи учень дістав чітке зображення запаленої свічки. Давайте подивимося на малюнок. І так, перед нами свічка запалена. Далі лінза. Справа від лінзи екран стоїть. І подивіться, зображення свічки, така вона зменшене, зменшене, обернене. І дійсне, до речі. Питають, яка фокусна відстань і оптична сила лінзи, якщо відстань від свічки до лінзи становить двадцять чотири сантиметри, а відстань від лінзи до екрану дванадцять сантиметрів. Це задача на формулу тонкої лінзи.
Пишете собі номер три. Так, номер три. Записуємо дано. Дано. Так, відстань від свічки до лінзи. Вам, до речі, тут допоміжний малюнок. Дивіться, свічка, лінза, буква написана, де маленьке. Вчили на минулому році, пишемо. Де маленьке двадцять чотири сантиметри. Обов'язково сантиметри перетворюємо в основні одиниці в метри, ділимо на сто двадцять чотири сотих метра. Далі дано відстань від лінзи до екрана. Від лінзи до екрана це F маленьке, дванадцять сантиметрів або дванадцять сотих метра. Потрібно знайти фокусну відстань і оптичну силу лінзи. Так, підкреслюємо. І записуємо знайти фокусну відстань, це F велике, і оптичну силу лінзи це D велике. Ну, можна в будь-якому порядку. Хочете те знаходити перше, хочете те. Записуємо формулу тонкої лінзи. Так. один поділити на F на фокусну відстань дорівнює один поділити на D плюс один поділити на F маленьке. Далі. Ми знаємо, що оптична сила лінзи визначається за формулою один поділити на F. один поділити на F. Ось у нас тут є один поділити на F. Дивіться, ось і ось. Через те записуємо D дорівнює один поділити на D маленьке плюс один поділити на F маленьке. Все, залишається тільки підставити числа. Обчислюємо. один поділити на нуль цілих двадцять чотири сотих метра, додати один поділити на дванадцять сотих метра дорівнює. Я думаю, тут в пригоді нам стане калькулятор.
Так, один ділимо на нуль цілих двадцять чотири сотих. Виходить приблизне значення, то пишемо так хвильками приблизно. чотири цілих дві десятих додати. Так, одиницю ділимо на нуль цілих дванадцять сотих. Так, вісім цілих три десятих. Ну і тепер додаємо. чотири цілих вісім десятих це дванадцять цілих. Так, два, дві десятих, три десятих, п'ять десятих. Оптична сила вимірюється в діоптріях. Скорочено пишуться самі приголосні Д, П, Т, Р. Діоптрії. Діоптрії. А для того, щоб фокусну відстань визначити, звідси можемо вивести, вони ж обернені величини, значить фокусна відстань дорівнює один поділити на D. Фокусна відстань дорівнює один поділити на D, на оптичну силу лінзи. Так, один поділити на дванадцять з половиною, це буде вісім сотих метра, ну або, якщо б вам зрозуміти, це вісім сантиметрів. Записуємо відповідь. Нас питалось дві величини: фокусну відстань і оптичну силу. Фокусна відстань вісім сотих метра, оптична сила лінзи дванадцять з половиною діоптрій. дванадцять з половиною діоптрій. Запитання по задачі, будь ласка. На наступному уроці я вам розкажу, як ще складніші задачі. Поки що саме така проста. Значить, дивіться, хочу підвести коротко підсумки. Що ми зробили сьогодні на уроці? Перше. Дві задачі розв'язала на побудову, причому предмет стояв так не прямо, а похило, тобто дві точки, да, будували. Будували зображення, яке дає збиральна лінза, яке дає розсіювальна лінза. Плюс зробили одну задачу на формулу тонкої лінзи. Це саме проста задача, яка може бути на цю тему. На наступному уроці в нас теж буде розв'язування задач, і там уже трошки іншого виду, ну, більш складніші спробуємо розв'язати.